Я отримав відмову видавця. Що робить? Крок другий. Крок перший вже є на аккаунті. Як не дивно, але дайте собі час відпочити. Не намагайтеся переналаштуватися одразу після відмови. Не намагайтеся переписати текст одразу після відмови. Це найгірше, що ви можете зробити. Відмова – це завжди важко. Неважливо, чи ви ставитеся до тексту як до проекту, чи як до своєї дитини. Відпочиньте, розслабтесь. Забудьте. Якщо вам дуже важко, ну просто срака дуба неможливо, ви не можете, хочете вирвати видавцю гланди, напишіть йому гнівного листа, який ніколи не відправите. Якщо вам настільки складно і настільки важко, що ви зневірюєтеся повністю, це абсолютно нормально. Почитайте біографії інших письменників, яким відмовляли по 500 тисяч мільйонів разів перед тим, як їх видати. Попіклуйтеся в першу чергу про своє ментальне здоров'я, а потім піклуйтеся про ваш текст. Тому що якщо отут не буде впорядковано, то і на листку впорядковано не буде. Наступний крок буде в профілі. Підписуйтеся, ставте лайки, ми всіх любимо, всім па-па!